Що ти знову робиш? В тебе варикоз, тобі не можна присідати.
А що тоді робити?
Ну як що? Пішли зі мною, тобі зараз все покажу.
Лягаємо на бік, опора предпліччя та стегно, підтягаємо коліно до себе, фіксуємо під кутом дев'яносто градусів і робимо удар перед собою. Далі до себе і мах нагору. Розтягуємо внутрішню частину стегна. Таким чином не навантажуємо наші з вами вени. Позиція партер. Відводимо стегно в сторону під кутом дев'яносто градусів і робимо удар п'яткою наверх. Підсідаємо, уявляючи, що позаду нас стільчик, а на голові стакан з водою. Кут в колінах дев'яносто градусів. Підсідаємо і робимо мах ударною ногою, виводячи опору на опорну ногу. Далі випад в сторону, випад назад. Випад в сторону, випад назад.
До речі, такі костюми ви можете купити у мене в інстаграм-магазині But Ukraine.